Гарно всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Вчора обіцяла я, що буду показувати вам, ну, потроху буду показувати, як плести плетінки. Сама ще гарно не вмію, але будемо разом вчитися. Тісто моє трішки підійшло вже. Я думаю, вже почнемо ліпити. Ось моє тісто. Я оце думала і думала, і думала, як же ж мені почати з вами працювати, учить учених. От, якщо я сама ще не толком так, знаєте, ну, умію, але ж то я не професіонал. Значить так, я думала, може на 4 жгутики почнемо вчитися, може на 5. І вирішила, давайте одразу на 5, а потім ми ще й зуміємо і на 7. Якщо ми вмітимемо на 5, то ми зуміємо і на 4. Значить так, оце треба тісто поділити на 5 рівних частин. Ось приблизно так, дівчатка. Відкладаю я 4. З першого починаю. Нам треба розкатати 5 жгутиків. По довжині я не знаю, які вони у нас будуть ще, тому що довжина буває різною, а ми такі середні розкачаємо. Ось тут наприкінці, на кінчиках тоненькі зробити. Так. Але треба гарно старатися вкатати тісто. Ось так. І відкладаю. І так зрештою. Всі 5. Ось так. Щоб вони такі були, знаєте, рівненькі, кругленькі, начебто, ну, гладенькі я маю на увазі. Ось, а на кінчиках ми зужуємося. Все вийде. Головне не хвилюватися, все буде добре. Тісто любить тишу і спокій. От. Ось такі. І відкладаю. Ось зробила я 5 жгутів. Тут бажано, щоб було загострене. Ось так. 5. Дуже легко. З легкого починаємо і закінчимо теж легким. Ось так отут треба склеїти їх. Я не буду заморачуватись, доказувати вам, яка де у мене рука. Оце в мене права. Телефон у мене дзеркалить. Це в мене права сторона, це ліва. Але я вибрала легкий варіант, щоб було вам зрозуміло. 5 жгутів. Я беру, наприклад, з цієї сторони жгут і кладу через 2. Ось тут посередині. Тут треба дивитися, щоб не розклеїлось. Так, тепер беру цей крайній. Цих два жгутики лежать. Теж отак кладу.
Поверху. Видно? Видно. Тепер знов цей кладу ось так. І оцей лівий тепер, я не буду казати крайній, от, кладу сюди. І так далі, дівчат. Отак. Через два. Через два. Крайній через два. І так до самого краю. Через два. Знов через два. Ще раз, скільки можна через два зробити, стільки ми робимо. Через два. Тут з цього краю ми зліплюємо. Так само, як і тут. Ось така плетінка в нас сьогодні вийшла. Це самий, я подумала, самий-самий такий простий варіант. Ось, тут гарно зліплюємо і можна отак під низ. Все. Ось так. Дівчата. Така плетінка. Видно? Не бійтеся підрівняти. Якщо десь там щось у вас розклеюється, то ви його склеїте. Це тісто. Ви повинні з ним дружити. Тісто любить тишу, спокій, і все у вас вийде. Підрівняли, і все добре.